Коли ти поєднала свою безпосередню роботу з бізнесом, як це вплинуло на людей, які, з якими ти почала просто ділитися цією інформацією? Ну, у нас лише на самом деле всього лише один процент от людей, да? І, і коли, знаєте, я там стала вивчати патологію, косметцептику, я знала, все, я помогу людям цими продуктами. Но когда проходит полгода, год, и никакие крема не допомагають, И тот человек, который уже видит меня, он берет и проходит концепцию, он меняется, у него то, что не лечится, то, что кожа не могла, ни один дерматолог не помогал, детей приводят с бородавками, у них такой гиперкератоз на руках, дерматологи не помогают. Апамо супер, скажи мені, будь ласка, ти уявляєш себе зараз як фахівця подолога без продуктів коротко? Ні, не уявляю, і а, знаєте, мені хочеться, щоб 99% людей чули і міняли своє життя найкраще.